Липень в Україні завершиться прохолодною погодою та з дощами і грозами. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 30 липня, дощі очікуються лише у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Черкаській, Полтавській та Харківській областях. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 20 до плюс 24 градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс 28 градусів вдень. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 31 липня, дощі йтимуть у Чернігівській, Сумській, Харківській та Луганській областях. На решті території країни очікується суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний, відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря у північних областях від плюс 23 до плюс 25 градусів. На решті території країни від плюс 25 до плюс 27 градусів. У південних областях від плюс 27 до плюс 29 градусів тепла. У четвер, 1 серпня, опадів в цей день ніде не передбачається. По всій країні переважатиме суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. На півдні країни до плюс 29 градусів вдень. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!